Був героєм на землі, став янголом на небі. Горішньоплавнівська громада, на жаль, отримала ще одну скорботну звістку з фронту. У війні з російськими окупантами ми втратили вірного захисника України Івана Мартинова. двадцять третього грудня на міському кладовищі із героєм прощалися рідні, друзі, побратими, мешканці громади, які прийшли схилити голови за найвищу самопожертву, звершену нашим земляком. Сльози, розпач і душевний біль огорнули кожного, адже примиритися із вселенською несправедливістю, пов'язаною з втратою кожного нашого захисника, хто героїчно боронить свободу і незалежність батьківщини, неможливо. Від Горішньоплавнівської громади прощальну промову, яка співпала з оголошенням повітряної тривоги, виголосив міський голова Дмитро Биков.
Сьогодні із сумом наша Горішньоплавнівська територіальна громада прощається із воїном-земляком, майором Збройних сил України Мартиновим Іваном Івановичем. Іван Іванович народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у Хмельницькому. Після закінчення Хмельницької середньої школи номер двадцять один Іван Іванович вступив до Благовіщенського вищого танкового командного училища, яке закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році за спеціальністю командира танкового взвода, інженера з експлуатації гусеничних і колісних машин. Потім ніс військову службу на Північному флоті майже десять років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому роках перебував у Африканській Республіці Ангола у складі міжнародних миротворчих сил. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році звільнився в запас і переїхав до Комсомольська на постоянне місце проживання. Із березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті начальником воєнізованої охорони, на інженерних посадах дробарної фабрики і ГОК-сервісу.
Із дві тисячі сімнадцятого року працював механіком у комунальному підприємстві виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства. І шостого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року був призваний на військову службу за контрактом. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року захищав батьківщину у лавах Збройних сил. Був заступником командира механізованого батальйону. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у бою біля населеного пункту Невське Луганської області майор Збройних сил України Іван Мартинов отримав осколкове поранення голови, а сімнадцятого грудня помер у лікарні імені Мечнікова в місті Дніпро. Більше двадцяти років я був знайомий з Іваном Івановичем, ми товаришували. Для мене він завжди залишиться веселим, надійним товаришем. Ми багато разів допомагали один одному, і за тиждень до поранення, на його прохання, ми разом з В'ячеславом Мінязєвим з благодійного фонду Полтавського ге зе ка відправили йому тепловізор. Він отримав цю посилку і навіть, е, зробив світлину, надіслав нам її. На жаль, так сталося, що ця світлина остання. Пам'ять про подвиг майора Збройних сил України Івана Мартинова назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, в історії України. Слава Україні!
Поховали Івана Мартинова в Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Царство небесне і вічний спокій твоїй душі, герою. Твій ратний подвиг ми пам'ятатимемо.